Вечірня Вінниця прекрасна, розсіяне світло ліхтарів, сипле невеличкий сніжок, романтика. Але насправді все не настільки романтично, адже вже п'ятнадцять хвилин на дев'яту, а ми з Євгеном на роботі. І не тільки ми, в екстреному режимі сьогодні працюють усі служби міста. За день Вінницю просто засипало снігом, і комунальники все це мають прибрати. А ми подивимося, як вони справляються зі своїми обов'язками. І не самі, а з міським головою. Поїхали! Ми в одному з дворів по вулиці Келецькій будемо дивитись, як прибирають прибудинкову територію. Бачимо вдалині тракторець. Ходімо.
Роман Сергійович, Роман Сергійович, іди сюди. Скажи мені, будь ласка, скільки в тебе техніки всього по е, житловому господарству?
двадцять, двадцять, двадцять три нас техніки, транспортний засіб, е, снігоприбиральна техніка, яка сьогодні, в принципі, задіяна до виконання робіт.
А скільки в цілому працює двірників?
Близько шістсот п'ятдесят чоловік по шістсот тридцять вісім чоловік.
Не близько, скажи мені точні цифри.
десятої години ми за-, плануємо завершити повністю роботу і до четвертої тридцяти максимум вся техніка в двори зранку виїжджає.
В ніякому разі не допустити ситуації дві тисячі одинадцятого року, коли е, вчасно не при-, не прибрали сніг і вже пішли ці наліпи, нарости. І тоді набагато тяжче і двірникам, і техніці прибрати цей сніг. От. І е, більше використовувати саме піскосоляної суміші.
На вулиці все холоднішає і сніг підсилюється. Така погода, кажуть синоптики, буде протягом трьох днів. Ну а ми прибули зараз до Вінницької транспортної компанії. Міський голова вирішив перевірити, чи вийдуть завтра на лінію тролейбуси і трамваї. Пішли подивимось.
Ми працюємо в штатному режимі, є дежурні бригади аварійні, які зараз працює п'ятерка в трамвайному депо, п'ятерка в тролейбусному депо і автобусному парку. Це вони роблять очистку, в трамвайному депо очистка стрілочних переводів, в тролейбусному під'їзди тролейбусів для того, щоб можна було виїхати завтра рано і підійти до тролейбуса. Ну, в автобусному парку у нас буде трактор для того, щоб очистити сам підхід до автобусу і виїзд автобусу.
Обрив контактної мережі е, сьогодні був?
Ні, сьогодні не було.
Ну, а ви готові, я так понял, до, до, до обледенення, тобто до...
Да, у нас працює три, три бригади працює. Ми через то і е, трамвайні вагони пускаємо на лінію для того, щоб не робили обкатку лінії, щоб не було обледенення лінії.
Угу. Угу.
Ну і пробивають заодно колії для того, щоб не було, якщо буде десь таяння снігу і в жолобки попаде вода, вона може замерзнути. Тому коли трамвай.
Обчищаю стеклоочистители, бо намерзають. А як намерзає, погано очищає лобове стекло.
Які складнощі сьогодні в русі?
Д Т П, пробки. Що там ще? Ну, в основному це пробки.
Як дороги?
М, Дороги чистять, машини їздять, більш-менш.
Як ми бачимо, дорога достатньо чиста, принаймні настільки, наскільки вона може бути чистою, коли безперервно йде сніг. Наразі машини, що прибирають місто, на перезмінці. Ну а ми направляємось у шляхове управління. До речі, обабіч дороги ми бачимо припарковані автомобілі. Комунальники дуже просять не залишати машини на узбіччі, адже це заважає прибиранню міста. По дорозі в шляхове управління ми зупинились, аби пропустити колону автомобілів, які виїжджають якраз на нічне е, очищення Вінниці від снігу.
Идет э, три машины в ланке, убирают полностью всю дорогу. За ними идет посыпальная машина, которая разбрасывает э, піско-соляну суміш. Но там їх дві. Одна машина, коли закінчиться піско-соляна суміш, вона розвертається в шляхове, приходить на загрузку, а інша машина, яка в е, безпосередньо в ділянці, заміщає її, і вони далі йдуть по маршруту.
А які на- найбільші складнощі при такій погоді?
Ну що, просто що усталость. Це з утра вже за рулем, з восьми утра і до утра.
На сьогоднішній день який графік роботи?
На сьогоднішній день ми працюємо у посиленому режимі, працюємо цілодобово, вплоть до того, що ми навіть вивели в нічний час роботу зварювальника, роботу слісаря. Це на всяк випадок, якщо буде, не дай Бог, якась поломка автомобіля. А що стосується сьогоднішньої ситуації на сьогоднішню минуту, то на маршрутах працює двадцять п'ять одиниць техніки, в тому числі і техніка, яка проводить очищення тротуарів.
А скільки у вас на тротуарах техніки?
На тротуарах сім одиниць. Ми запланували на розчистку міста в нічний час три ланки. Кожна ланка має від трьох до шести автомобілів. І цей підхід дає максимальне очищення проїзної частини від снігу. Тобто одною, одним проходом ми можемо забезпечити повністю розчистку всієї дороги.
Зрозуміло, що з такими е, щільними снігоопадами чорного асфальту ми не побачимо, і це теж треба розуміти, тому що реально нормальне прибирання по всім, як кажуть, нормам, воно вже відбувається після того, як припиняються опади. Ну, от, і в частині очистки подальшої і тротуарів і доріг, і в частині вивозу снігу з території, де ускладнений рух і для пішоходів, і для автомобілістів.
А прямісінько зараз ми зможемо долучитись до прибирання міста. Ми напросились у кабіну. А? Ой, як важко. Можна до вас? А яка ваша основна задача?
Я йду завершальний в колоні, е, розчищаю, за мною автомобіль вже посипає. Е, Дорога не досить широка, достатньо дві машини, аби охопити всю ширину дороги.
Скільки? Зараз.
Зараз, так.
Впродовж нашої тригодинної подорожі містом ми добряче замерзли, адже на вулиці мінус одинадцять, а на годиннику вже пів на дванадцяту. Тож ми вирушаємо додому, а от комунальники ще працюватимуть до самісінького ранку. Оцінити їхню працю ми зможемо, коли будемо йти на роботу.